Як виник кіш Зеленої діброви, а виник він в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли молоді хлопці по двадцять років, прочитавши Кобзаря, тоді це не було модним, але вони знали про Тараса Шевченка, про гайдамаків, що відбувалося в Умані, і вирішили створити козацький кіш. Першим отаманом був Цьопа Михайло, але після того, як він переїхав в інше село, естафету козачества прийняв Ясинов Іван Миронович. Його, ну він, е, вибачте, клікуха, козак Будило, козак Непран, козак Кожум'яка і так далі. Наші козаки мають е, прізвиська. Козаки наші їздять в походи, ходять в походи, починаючи з Шевченко, за, за три доби вони в'їжджають Шевченкове, Корсунь-Шевченківський, Канів, Переяслав-Хмельницькому ночують, потім їдуть Черкаси, Чигирин, Суботів, Медведівка, в Холодному Яру ночують і на третій день повертаються додому. Можливо, комусь це смішно, можливо, це не цікаво, але доки людина живе, доки про неї пам'ятають, доки, якщо людина помирає, а про неї пам'ятають, вона ще живе. Так і козаки, які загинули багато років тому, якщо ми будемо їх пам'ятати, то вони будуть жити. Адже вони заслужили, вони були солдатами і захищали нашу Україну. А зараз Непран вам зачитає уривок за гайдамаків.
Хвалилися гайдамаки, ідучи на вул. Будем брати, пане брате, з китайки онучі. Минають дні, минають ночі, а Україна знай горить. По селах плачуть голі діти, батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляє вітер, сонце спить, нігде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом замело огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грились на пожарі. Вже й весна прийшла, землю чорну розбудила, уквічала її рястом, барвінком покрила. Рай та й годі. А для кого? Для людей. О, люди! Не хотять на нього глянуть, а глянуть огудять. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Кров, треба кров'ю домалювати, освітить пожаром. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте, а згадаєм, так було і в Трої. Дякую.